Обладнати громадський транспорт відеореєстраторами має намір обласна ДАІ. Такий експеримент ініціюють задля обмеження конфліктних ситуацій між водіями і пасажирами. Відеореєстратор допоможе об'єктивно з'ясувати причини ДТП, стверджують в Державтоінспекції. Рекомендують перевізникам придбати пристрої відеоспостереження, аби фільмувати рух автобуса і його салон.
Ринок є досить широкий відеореєстраторів, і фінансові можливості кожного з перевізника є різні. Хтось може собі дозволити дешевший реєстратор, хтось може дозволити собі дорожчий, кращий. Один буде мати, який буде архівувати, скажімо, лише робочу зміну, а є такий, скажімо, який може архівувати і 3, і 4 доби. Тому тут такий момент, що кожен буде вже підбирати під свій гаманець.
Із аргументами даївців перевізники частково погоджуються. Вартість реєстратора коливається від 600 до 1500 гривень. Підприємці готові обладнати відеопристроями автобуси за власний кошт. Щоправда, лише окремі маршрути.
На перших порах одиничні, тому що якщо у нас є, наприклад, 35 машин, то ми не купимо 35, бо вони ж десь найменше 1,5-2 тисячі коштують такі реєстратори.
Відеоспостереження за водіями, пасажирами та ситуацією на дорозі на вартість автоперевезень не вплине, переконують підприємці.
Всі тарифи при міському сполученні в нас регулюються обласною державною адміністрацією.
Ви маєте право тоді винести?
Ми подаємо, ми не маємо права внести реєстратор, тому що це не є законний обов'язковий прибор, цей, що би мав бути для послуг. Ми його не можемо включати у собівартість.
Торік на Прикарпатті з вини водіїв автобусів було скоєно близько сотні дорожньо-транспортних пригод. У більшості із них пасажири були травмовані. Аби аварійну статистику скоротити, нині під прицілом ДАІ опинилися великі автофірми.
З початку цього року за 2 місяці у нас нема ні одного ДТП з постраждалими. Є у нас 13 фактів ДТП за участь з вини водіїв автобусів. І велику кількість виявляємо порушень тих, що технічно несправні транспортні засоби. Зараз, як зима, звертаємо велику увагу на шини автомобілів, рульове керування.
Відеореєстратори популярні серед автовласників. Їх монтують у салоні автівки і фільмують оточення через лобове скло. Після запуску двигуна пристрій автоматично вмикається. Відеозаписи допомагають з'ясувати істину у разі аварії. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.